Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік біткоїна по концепції Smart Money, розберемо, де знаходяться імбаланси, де знаходяться ордерблоки, від яких зон можемо очікувати реакцію і куди найближчим часом може піти біткоін. Розберемо його на більш старших таймфреймах і також на локальних таймфреймах аж до однієї години. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я видаю свої угоди, ділюся своїми думками по ринку, і також є чат для новачків, де можете задати свої питання. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, починаємо. Дивіться, в телеграм-каналі своєму я задавав питання, чи цікаво вам би було б дізнатися, чому біткоін має можливість, ймовірність дійти до 79 тисяч доларів. І сьогодні в даному ролику я вам поділюся своїми думками і покажу взагалі, що я бачу зараз локально по графіку біткоїна. До речі, дякую вам всім за реакції, ви мене досить сильно підтримуєте. Зараз давайте переходити вже до графіка по біткоїну і давайте почнемо з місячного таймфрейму. Буду поступово вам розповідати, ділитися своїми думками. Отже, друзі, ви вже знаєте, якщо дивилися міні-навчання моє на YouTube каналі, знаєте, що в нас є імбаланси і вони також відпрацьовують. Дивіться, 0,5 імбаланса ми вже з вами затестували, так? І в нас ще є неперекрита до кінця структура, тобто в нас є деякі такі ключові точки, давайте їх також розглянемо, підключимо режим магніту. Це точка в районі 73 тисяч доларів, 73 873, ось ця ключова точка, і ми можемо з вами перекрити повністю імбаланс. Тобто ціна повністю може сходити сюди, перекрити ось цей місячний імбаланс, так, і потім вже побачимо з вами ріст. Це є така ймовірність, і давайте переходити вже на більш локальний таймфрейм, включимо недільний таймфрейм і подивимося, яка тут ситуація в нас також присутня. Дивіться, тут також у нас видно ось цей імбаланс, ось тут в цьому діапазончику, ось тут імбаланс видно, і якраз ми з вами перекриваємо ось ці імбаланси, і бачите, друзі, що ось тут є не до кінця перекрита зона. Тобто, якщо взяти ось цю точку 76 тисяч доларів і провести сюди, то ось це в нас не до кінця перекритий як і місячний імбаланс, і так і недільний імбаланс. І ми маємо великий шанс, велику ймовірність зараз перекрити ось цей весь імбаланс, тобто ціна може сходити сюди на рівень взагалі 76 тисяч доларів, 74 тисячі доларів, перекрити імбаланс і потім вже продовжити свій ріст. Але, друзі, знову ж таки, це ймовірність, так? І мусимо пам'ятати, що трейдинг – це завжди ймовірності. І я би сказав також, що якщо подивитися на недільний таймфрейм саме, то у нас ось такі тіні свічок, тобто в нас є тінь свічки ось цієї, так, ось тут у нас гарна така свічка, і тут у нас знімалася ліквідність. Якщо взяти ось цю тінь свічки, ось тут у нас було зняття ліквідності. Це перший такий признак, що ми можемо побачити з вами деякий розворот, і ми його в реальному часі з вами спостерігали. Так? І дивіться, досить часто ось такі тіні свічок, коли у нас йде малесеньке тіло, але йде довга тінь, такі свічки в нас тестуються на 0,5. 0,5 це у нас буде в районі, якщо провести Fibonacci, давайте подивимося більш локально, 0,5 це буде у нас в районі 78 тисяч доларів. Так? Тобто ось ця точечка, давайте її також поставимо. Досить часто тінь свічки тестується на рівень 0,5. В даному випадку ось ця тінь знаходиться на рівні 78-79 тисяч доларів по ціні біткоїна. Ось ця тінь у нас є, тобто це не виключаємо, що у нас може бути такий сценарій. Давайте переходити вже на більш локальні таймфрейми, але знову ж таки, я не буду зараз розглядати взагалі структуру. Так, тут і так очевидно, друзі, що у нас структура лонгова, і біткоін знаходиться поки що в бичій структурі. І як тільки ми, я вважаю, що як тільки ми закріпимося нижче 49 тисяч доларів за біткоін, закріпимося повністю такою чорною свічкою, тоді можна буде вважати, що в нас починається медвежий цикл. Поки що в нас структура лонгова. І зараз в реальному часі ми просто з вами тестуємо, взагалі закриваємо повністю імбаланс і тестуємо верхню взагалі ось цей діапазончик. І, до речі, друзі, хотів вам показати, що коли біткоін коштував в районі 26 тисяч, у нас також була деяка цікава структура, подібна на сьогодні. І якщо ви подивитеся уважно, ви побачите, друзі, що ми рівно підійшли, затестували попередній ось цей піковий пік. Так? І також ми тестували імбаланс, ось тут він знаходився, ось цей така гарна біла свічка. Ми затестували імбаланс і також перекрили ось цей пікове значення, побачили тут навіть реакцію. Так? Тобто це була зона такої підтримки, якщо судити по стандартному технічному аналізі. Також, друзі, ось тут ви побачите, що ми знову ж таки ось тут тестували пікове значення. Подивіться уважно, рівно підійшли до пікового значення і побачили одразу реакцію. Ось така закономірність, яка також має деякий взагалі характер відпрацювання, і ми можемо, звичайно, тут ймовірність є дійти до рівня 74 тисяч, затестувати ось цей попередній пік. Тепер, друзі, переходимо на денний таймфрейм і давайте подивимося, яка структура ось тут у нас відбувалася і де були в нас реакції. Дивіться, знову ж таки, показую вам ось ці імбаланси. Ось тут був імбаланс, ось тут його прекрасно видно. І зараз ми, після того, як ми його перекрили, ми бачили з вами деяку реакцію. Так? Тобто перекриття імбаланса, побачили одразу деяку реакцію. І не потрібно забувати, друзі, що ось тут у нас також є денний імбаланс. Він є не тестований, це також було на рівні 74 500, і можемо також його затестувати. Я навіть думаю, що є ймовірність ось так сюди дійти, затестити ось цей імбаланс, побачити одразу від нього реакцію, і це буде, скоріше всього, вже на недільному таймфреймі. Побачимо вже також деякий розворот, і, можливо, це буде дійсно тим самим дном по графіку по ціні біткоїна. Давайте вже зараз розглянемо, де в нас знімається ліквідність. Я думаю, ви вже також це прекрасно бачите, що в нас постійно знімається ліквідність, коли ми з вами рухаємося вниз. Ось тут було зняття ліквідності, ми не побачили закриття чорною свічкою, і вважаю, що ось ця зона також може спрацювати для нас як зона ліквідності. Можемо ось тут бачити ось такий характер руху, побачимо знову зняття ліквідності, знову побачимо реакцію, знову зняття ліквідності, знову побачимо реакцію і заодно і закриємо повністю ось ці всі імбаланси. Тобто не потрібно виключати ось таку структуру. Якщо ми подивимося більш локально, також побачимо, друзі, що ми працювали з вами з імбалансами, повністю його перекривали. Ось тут був на денному таймфреймі імбаланс. Ви побачите, що ми його також відпрацювали і повністю перекрили. Тобто бачимо відпрацювання. Тут також, друзі, якщо подивимося вже більш локально на цю структуру, то в районі 87 тисяч доларів тут також був невеликий імбаланс, і бачимо одразу його, ми його перекрили, повністю перекриття ось цього імбаланса, і побачили одразу реакцію. І ось тут був імбаланс, також бачили перекриття. Ну, це вже і так <laughs> зрозуміло зараз, так? Якщо з лонговим імбалансом нам зрозуміло, що ось тут ми можемо побачити з вами реакцію, так, в цьому діапазоні, і після зняття ліквідності також, то давайте розглянемо тепер шортові імбаланси, від яких в нас може бути реакція. Дивіться, перший імбаланс знаходиться ось тут. Це сюди ми можемо також дійти, затестувати, протестувати ось цей імбаланс на денному таймфреймі, закрити його і піти трошки нижче, знімати вже нижню ліквідність. Тобто ось вже тут видно злом структури. Давайте вже спускатися на нижчий таймфрейм, але хочу вам показати ключову точку, від якої вже буде повністю залежати, де ми будемо взагалі повністю розвертатися в лонг, тому що зараз у нас поки що шортова структура. Дивіться, друзі, ось тут у нас знімалася ліквідність, так, ось це попередній наш хай. Тобто, якщо ми закріпимося вище 95 тисяч доларів за біткоін, це буде вже в нас лонгова структура, тобто буде злом тренду. В цьому діапазоні можна поставити, що у нас знаходиться вже CHoCH структури, тобто change of character, так. І давайте зараз перейдемо вже на 4-часовий таймфрейм, подивимося, що в нас тут відбувається. Дивіться, друзі, в нас тут було також злом структури, де в нас відбувся основний злом. Я вважаю, друзі, що основний злом структури в нас відбувався ось тут. Тобто це в нас локальний CHoCH на 4-часовому таймфреймі, а ось тут у нас був BOS структури, тобто це була лонгова структура, і якби ми не закрилися, якби ми зараз ціною не закрилися нижче ось цієї зони, так, це рівень 83 тисяч доларів, тобто знаходилися ось тут, не знімали ліквідність, то це би було б ще лонгова структура. Поки що зараз наразі вже в нас злом структури був, і можемо з вами зараз спостерігати зону реакції від деяких зон. Це вже також від зон імбалансів, так. До речі, я в телеграм-каналі розповідав, робив аналіз також по біткоїну і розповідав, що від цих зон можемо побачити з вами деякий відскок, так, тобто після зняття ліквідності. І ось тут бачите, що в мене був CHoCH структури в районі 95 тисяч доларів, і ось ці зони просто могли би для нас бути як зйом ліквідності. Це рівень 91-93 тисячі доларів. Але ми з вами побачили шортову структуру, зміну тренду вже трошки раніше, так, і давайте зараз проведемо вже аналіз на 4-часовому таймфреймі, більш детально це все розглянемо. Отже, друзі, у нас відбувся зараз злом структури. Ми з вами бачимо реакцію від імбалансів, і в нас тут є також неперекриті до кінця імбаланси. Давайте розглянемо і позначимо, де ці імбаланси знаходяться. Дивіться, по-перше, ось тут імбаланс був на 4-часовому таймфреймі, і дивіться уважно, друзі, ми його затестували. Тобто цей імбаланс був затестований. Тут був також імбаланс, ось тут, якщо ми проведемо ось тут зону, також був імбаланс. Імбаланс шортової структури. Ми його перекрили на рівень 0,5, так? Тобто він вже є відпрацьованим для нас.
І також ось тут імбаланс в нас був присутній. Чотирьохчасовий таймфрейм, ось цей імбаланс, і ви бачите, що він також у нас перекривався не до кінця, але знову ж таки побачили реакцію. Що може зараз відбуватися далі? Я би очікував, друзі, також ще один похід нижче, тобто ми можемо побачити з вами, у нас відбулася хвиля вниз, так? Ми можемо побачити з вами тест, тобто можемо побачити корекцію, ще один тест імбалансу в районі 85 тисяч доларів, це будуть для нас ключові точки. І я завжди, звичайно, роблю аналіз, тобто проводжу Fibonacci і дивлюсь, де є в нас ключові рівні, тому що в нас імпульс завжди коректується, тобто досить часто коректується на рівень 0,5, 0,618. Рівень 0,5 у нас знаходиться в діапазоні 85 тисяч доларів. І тут зараз більш детально ми вже перейдемо на часовий таймфрейм, подивимося, де в нас знаходяться імбаланси, і зрозуміємо, де в нас може бути реакція. І я би зараз поки що не ходив в шорт угоди, так, тому що вже видно, як іде зняття ліквідності. Ось тут, давайте я вам покажу ось цей діапазончик. Тут у нас відбувається зняття ліквідності, і найближчим часом, я думаю, що ми побачимо вже з вами локально на часових таймфреймах, побачимо з вами деякий розворот і тест уже до рівнів 0,5, 0,618. Так? Це особиста така моя думка, <laughs> особистий мій аналіз. І дивіться, ми ось тут також з вами маємо багато ліквідності. Ось ця ліквідність, ось тут, як бачите, вона є залишена, і ми можемо її також зняти. І знову ж таки, пам'ятайте, на старших таймфреймах я вам розповідав про рівень 78 тисяч доларів. Це буде якраз тест тіні свічки на недільному таймфреймі. Можемо сюди дійти, заодно зняти ось цю ліквідність і потім побачити вже також деякі признаки розвороту. Тобто нам не обов'язково на старших таймфреймах, нам не обов'язково повністю перекривати імбаланси, так, ми можемо просто побачити вже реакції навіть ось тут. Немає гарантії, що ми можемо дійти там дійсно до рівня 74 тисяч доларів. Просто знаємо, що є ось така взагалі закономірність. І давайте зараз перейдемо уже на менші таймфрейми. Знову ж таки, давайте це все повидаляємо, щоб нам нічого не заважало. Переходимо давайте на часовий таймфрейм. Він для нас буде зараз для нас основним. І давайте подивимося, де в нас є ключові точки на часовому таймфреймі. І також зараз побудуємо в реальному часі структуру ринку, покажу вам, як це аналізується. Дивіться, будемо брати початок імпульсу в цьому діапазоні. Так? Ми бачимо з вами низхідний тренд, бачимо низхідну структуру, і коли в нас пробивається хай свічки, тоді в нас починається корекція. Дивіться, ось тут у нас була перша корекційна хвиля. Чому так відбувається? Тому що ось цей лой свічки, ось цей хай свічки, він почав перебиватися, так? І ми знімали ось тут якраз ліквідність, це для нас була перший такий корекційний рух. Далі ми побачили продовження тренду, давайте проводити далі. Я знову на моєму каналі є ролики про правильну корекцію, правильний відкат, ви там все зрозумієте. Дивіться, ось тут у нас також був деякий взагалі злом, так? Тобто ми тут оновили ось цю білу свічку, оновили чорною, це у нас був деякий відкат, але знову ж таки, давайте проводити в реальному часі, це буде тут і внутрішня структура, і підструктура.
Давайте проводити ось так. Це в нас є внутрішня структура. Ось тут беремо лой, проводимо сюди. Це також внутрішня структура, тому що хай цієї чорної свічки не був оновленим. Так? Ось тут наш наступний імпульс продовжується. І ось тут ми бачили, ми оновили хай цієї свічки. Отже, це в нас відбувається, в цьому діапазоні відбувається у нас вже корекція. Так? Це якщо дивитися глобально. Тобто, знову, якщо врахувати внутрішню структуру, то імпульс наш загальний виглядає ось так. Раз, два, три, чотири, і це п'ятий заключний імпульс ось тут. Так, давайте я це видалю. І ось так виглядає наш імпульс. І ось ці пікові значення, ось тут у нас захована ліквідність. Це наша ліквідність, можемо її вже одразу виставляти ось так, ставити ось ці пікові значення. І знову ж таки, ось ця ліквідність не обов'язково може бути знята, вона може бути використана як ордер блок. Потрібно це також враховувати, так. І дивіться, ми можемо використати з вами також Fibonacci, тому що ми з вами не бачили ось тут корекційного руху. Дивіться, ось тут, якщо взяти ось цей весь імпульс, ми не бачили корекцію. Корекція була тільки сюди, в цей діапазон. Тобто шукаємо, де була корекція до рівня 0,5. Ось тут її не було, ось тут не було, ось тут не було. І дивіться, що уважно, де в нас знаходиться рівень 0,5, а рівень 0,5 знаходиться в нас в діапазоні 84 600, рівно за цією ліквідністю. І цей хай може бути знятий. Знову ж таки, тут у нас є імбаланс, давайте я його проведу. Я вам в реальному часі просто показую ось ці взагалі структури. Ось тут у нас є неперекритий до кінця імбаланс, тобто він був тестований один раз ось тут, так? Тобто бачили тест цього імбаланса в цьому діапазончику, але він є не до кінця перекритий. Також є ось тут ліквідність, і хоча й тут повністю, якщо ми подивимося, то ось тут імбаланс майже був повністю перекритий. Ось тут також є імбаланс, друзі, якщо ми проведемо це часовий таймфрейм, ось тут також є імбаланс. Якщо провести Fibonacci від самого хая до самого лоя, давайте це також зробимо. Якщо взяти, провести ось так Fibonacci, то рівень 0,5 у нас буде в цьому діапазоні. Я припускаю зараз, знову ж таки, це таке моє бачення, ось цей хай, він може виступити для нас як ордер-блоком. Так? Тобто ця зона може бути для нас ордер-блоком, і ми можемо зараз найближчим часом побачити вже похід сюди в цю зону, в рівень 0,5, знімемо ось цю внутрішню ліквідність, перекриємо імбаланс і побачимо продовження низхідного руху, тобто зі зняттям уже цієї нижньої ліквідності, про яку я вам розповідав. Ось цей діапазончик може бути знятий і також затестити рівень 79 тисяч доларів. Тобто можемо побачити ось такий рух по біткоїну. Отже, друзі, якщо я буду відкривати зараз шорт-угоду на часовому таймфреймі, то я буду використовувати ось це значення, тобто буду очікувати, коли ціна прийде в цей діапазон, і ось тут шукати вже злом структури на менших таймфреймах, і тобто зі зняттям цієї ліквідності на рівні 84 500, так, зняття ось цієї ліквідності і тест ось цього всього блока, це у нас є такий, можливо, це є ордер-блоком, так, можливо, я помиляюся, друзі, це особисте моє просто таке бачення на концепцію Smart Money. Тому що, дивіться, якщо подивитися, знову ж таки, посудити про концепцію Smart Money, ось це в нас є злом структури, і якщо взяти останній рух, корекційний рух перед взагалі зломом тренду, то ось тут у нас є ось цей діапазон. Це останній рух, тобто висхідний рух перед низхідною структурою. Так? І ось ця структура, вона сформувала, як бачите, імбаланс, був пробитий, злом структури був пробитий на імбалансі, і ось ця зона для нас зараз виступає ордерблоком. Але я не виключаю того, що ось ця зона може знятися як ліквідність, тому що ось тут знову ж таки будуть багато відкривати, враховуючи те, що це ордерблок, будуть багато трейдерів відкривати свої шорт-угоди, так, і стопи, звичайно, ставити за цей попередній хай. І цей попередній хай може просто знятися, так, і затестувати вже ось цей ордерблок, тому що ось це також може бути для нас ордерблоком, так, тому що ось тут також була висхідна структура перед продовженням злому, так, перед продовженням низхідного тренду. І знову ж таки, використовуючи Fibonacci, рівень 0,5 у нас знаходиться ось тут. І з великою ймовірністю він може бути протестований. Отже, ось така у нас структура на часовому таймфреймі. І давайте переходити вже на менший таймфрейм. І враховуючи те, що у нас може бути подальший шорт, взагалі подальше падіння, так, можемо зараз з вами очікувати деякий відкат і бачити уже лонг позиції, тобто взяти для себе, сформувати лонг позиції, тому що у нас ось тут знімалася ліквідність, так? Ми бачили зняття ліквідності, це означає, що в нас вже найближчим часом можемо побачити відкат. І, до речі, якщо ви тут побачите, то ось ця структура сьогодні, якщо ви подивитесь уважно, то ця структура дуже зараз подібна на структуру денного таймфрейма, яка відбувається по біткоїну. Так? Знову ж таки, бачили зняття ліквідності, бачимо ось тут тест свічки 0,5. Давайте я проведу навіть по Fibonacci. Я думаю, там якраз буде рівень 0,5. Якщо провести ось цю тінь свічки, то ми побачимо з вами, ну дивіться, ну не дійшли до рівня 0,5, так, бачимо, все ж таки не дійшли до кінця. Але знову ж таки, друзі, бачимо, ми перекрили ось тут імбаланс. Я думаю, там на 15 хвилинках був у нас імбаланс, зараз ми також перейдемо. Перекрили імбаланс, коректуємося зараз, зняли ось тут ось цю ліквідність. Також тут є зняття ліквідності, ось тут бачите, і можемо зараз розглядати також локальний лонг структури. Давайте це зараз в реальному часі зробимо, 15 хвилинка, 15 хвилин таймфрейм, менший вже я не буду брати. І я би зараз, мабуть, брав би ось таку угоду, тобто стоп ставив сюди, і take profit би ставив на наш взагалі рівень 0,5, який я тільки що показував на часовому таймфреймі, тобто стоп десь приблизно сюди, але знову ж таки, як бачите, тут не дуже гарний risk-reward, так, тобто в районі 2,36, це досить мало, я би рекомендував мати 3-4, так, тобто ось такий взагалі стоп-лосс. І зараз на менших таймфреймах можна шукати взагалі злом структури на 5 хвилинках, подивитися, де буде злом. І тому що, друзі, знову ж таки, ми бачимо з вами ось тут локальне зняття ліквідності. То якщо подивимося, дивіться, ось тут було багато ліквідності в цьому діапазончику, так, і бачите, що ціна дійшла і зняла ось тут ліквідність. Тобто ми зняли ліквідність ось тут, ось цю всю, і навіть ось тут затестували, познімали, як бачите, ось цією тінню свічки, і одразу бачимо реакцію. І давайте спускатися ще глибше в трьоххвилинний таймфрейм, і давайте знайдемо тут нашу внутрішню структуру. Що ж тут відбувається і коли можна взяти лонг угоду на старшому таймфреймі.
Дивіться, у нас тут є злом структури, ось тут, так, це наш буде попередній хай, ось цей діапазончик. Тут також є в нас злом структури. Дивіться, тут у нас є, ось тут, давайте я вам проведу, як це все виглядає. Ось це у нас імпульс, ось це у нас корекція, ось це у нас знову ж таки імпульс. Можна взяти також ось ця корекція, тому що тут також хай свічки, він трохи оновився, ось хай чорної свічки. Давайте візьмемо ось тут також. І дивіться, у нас злом структури, я би сказав, гарний злом структури був би в цьому діапазончику, так? Тобто, якщо ми пройдемося сюди, тобто оновимо ось цей хай в районі 82 тисяч доларів 500. Якщо ми ось так зробимо зараз, оновимо, то це буде, скоріше всього, злом внутрішньої структури. І на відкаті я би брав уже, також шукав лонг угоду і стоп би ставив, мабуть, за ось цей лой. З цілями уже на старшому таймфреймі, якщо ми перейдемо на часовик, то там рівень 0,5, про який я вам тільки що розповідав. Ось так взагалі робиться ось цей аналіз, показав вам в реальному часі, як це все робиться. Можливо, якщо ви будете дивитися це відео зараз, то ви побачите, як уже відпрацьовує себе ось цей сценарій. І не факт, друзі, що я зараз виявлюся правим, так, тобто, знову ж таки, це трейдинг, це гра ймовірностей, маєте це все прекрасно розуміти. Але знову, якщо повернутися на часовий таймфрейм, то у нас шорт угоди, так, в пріоритеті в нас шорт угоди і взагалі структура низхідна. Це просто для розуміння, щоб вам показати, на яких таймфреймах потрібно взагалі це все розглядати. На старшому таймфреймі низхідна структура, якщо більш локально, ми можемо з вами розглянути короткострокову лонг угоду на менших таймфреймах. Ось так показую вам, як я аналізую, і, звичайно, мій аналіз не є на 100% правдивим, тому ось такі очікування в мене по ціні біткоїна. Зараз, друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм канал, тому що саме там я видаю взагалі, ділюся своїми думками, кожен день показую свої угоди, куди я війшов, чому я вхожу в ту чи іншу угоду. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!